Після травми Вестбрука, яку ви йому нанесли, чи не страшно вам повертатись на наступну гру в Оклахому? Мужик, я грав в Україні, я вже нічого не боюсь. Алоха, друзі, поки ми з вами чекаємо початок регулярного сезону, захотілося розповісти вам історію про ще одного гравця, чий шлях до NBA був дійсно дуже нестандартним, тернистим і пролягав в тому числі через чемпіонат України. Це Патрік Беверлі. Зараз ми його знаємо як найдокучливішого захисника в NBA, який може залізти під шкіру абсолютно будь-кому. Для нього немає гучних імен та авторитетів, і такий характер, така непоступливість та впертість були загартовані на далеко не найкращих вулицях Чикаго ще в дитинстві. Можна навіть сказати, із самого народження. Мати Патріка, Ліза, народила його у віці 18 років, буквально через тиждень після свого випускного у 1988 році. Будучи одинокою матір'ю, яка працювала на трьох роботах, вона як могла намагалась вберегти малого Патріка від тієї жорсткої та небезпечної реальності, в якій вони тоді жили, коли іноді в під'їзді на сходинках доводилось проходити повз когось, хто нюхає кокаїн, або одного разу в провулку Ліза просто наказала восьмирічному Патріку тікати якомога швидше, поки її грабували на парковці, віднімаючи останні $20. Більше за те, вже з дитинства Патрік спостерігав за торговцями наркотиків, з якими зустрічалась його мама, аби мати хоч якийсь захист в тому районі, де вони перебували. Як каже сам Беверлі, моя матір робила те, що вона повинна була робити, щоб я мав їжу та дах над моєю головою. І як ви думаєте, чому наркоторговці могли навчити малого Патріка? Правильно, штовхати наркоту, в чому він, до речі, був дуже і дуже спритним. Як знову ж таки каже сам Беверлі, якби не професійний баскетбол, я був би найкращим драгдилером в світі. І як це бувало часто з теперішніми гравцями NBA, саме баскетбол витягував цих хлопців із тяжких життєвих обставин та допомагав пережити усі ці складнощі. Вже в ранньому віці мати Беверлі зрозуміла, що навчання – це не його фішка. Іноді вона його примушувала, але все одно це було марно. І тоді вона вирішила, аніж заставляти вчитись, краще вже нехай повністю віддається грі, яку він так сильно любить. Адже єдине, чим так сильно горів Патрік, це потрапити в NBA. Як Ліза зізнається пізніше, це було чи не найкраще рішення в її житті. І саме це допомогло Патріку перевестись в більш хорошу старшу школу імені Маршала. Там він швидко стає найкращим гравцем у команді, виводить свою школу в чемпіонат штату, де програє команді майбутньої зірки Деріка Роуза. У своєму ж останньому році в школі Беверлі набирає в середньому по сезону 37,3 поінти, 6 підбирань, 6 асистів та 8 перехоплень за гру. Звичайно, що такі середні цифри відкривають для нього двері до спортивних програм багатьох коледжів США, серед яких Патрік обирає університет Арканзас. Вже на першому році навчання він стає найкращим новачком своєї конференції, набираючи в середньому 13,9 очок, 4,5 підбирання, 3 асисти та майже 2 перехоплення. На другому курсі він стає лідером команди за підбираннями, перехопленнями, імпрувить свій кидок та починає кидати триочкові з відсотком 38. Але на третій курс Беверлі потрапити так і не судилось, знову через ті ж трабли у навчанні. На цей раз він був пійманий на фальсифікації та видав роботу, написану викладачем, за свою, за що ж, звичайно, був покараний та відсторонений від матчів на один рік. І цей рік Патрік просто не міг собі дозволити. Треба було думати, що робити далі, адже на той момент у Беверлі вже був дворічний син. Оскільки він не міг грати, то, як сам каже, там, звідки я родом, було все просто: або ти граєш в баскетбол, або продаєш дурь. А я нагадую, це те, чим Беверлі вмів займатися ще з дитинства. Тому поки найнятий ним агент шукав якусь роботу баскетбольного характеру, сам Беверлі застосував на практиці знання, набуті від маминих бойфрендів. І до слова, він на цьому заробляв досить непогано, доти, доки з ним не трапились дві події. У серпні 2008-го його машину від удару іншого авто, яке летіло на червоний, перевернуло тричі. При цьому він був не пристібнутий, вікна були опущені, а його телефон був знайдений у кварталі від автівки. Проте якимось дивом Беверлі виліз без жодної подряпини. Але це скоріше рідкісний виняток, тому завжди використовуйте ремені безпеки. Лікарі після інциденту сказали, що він не мав взагалі-то і вижити в такій аварії, але якщо фізичної травми Патріку уникнути вдалось, то ментальної ні. Адже кількома тижнями пізніше він отримує дзвінок із повідомленням, що його кузен Донован Моріс, з яким вони виросли разом, був вбитий кількома вистрілами. Це було справжнім ударом для молодого гравця, але в той же час стало певним поштовхом, певним імпульсом, який запустив кардинальні зміни в житті ПАТРІКА БЕВЕРЛІ. Він зрозумів, що цей слизький шлях, на який він став, та мрія потрапити в НБА просто несумісні. Тому з цього моменту починається професійний шлях молодого баскетболіста ПАТРІКА БЕВЕРЛІ. Буквально через 2 дні після смерті свого друга Беверлі отримує пропозицію від одного з європейських клубів, де на той час головним тренером був Боб Доневальд Джуніор, колишній асистент тренера у Клівленді та Новому Орлеані. І Беверлі погодився, адже це був ідеальний для нього варіант – грати в Європі, але під керівництвом американського тренера, який міг би підготувати його до NBA. А тим європейським клубом був БК Дніпро.
Таким чином, Патрік переїхав в Україну разом зі своїм сином та матір'ю. Як він пригадує свою першу ніч в Дніпрі, йому було 19, вони тільки поїли, і він хотів пограти в приставку. Як у всій квартирі повністю вирубили світло. І тоді вони з мамою просто зійшлись на тому, що вони майже все життя прожили без світла, і цим їх точно не здивуєш. Вже з перших днів в Україні Беверлі починає всіх вражати своєю трудовою етикою. 19-річний пацан віддавав просто все на тренуваннях та іграх, намагаючись стати кращим кожного дня, адже він розумів свою головну ціль – потрапити до NBA. Тому в чемпіонаті України Патрік став більш зрілим, він подорослішав як гравець та як людина, ну і гра вже не проти однолітків, а проти дорослих дядьок, іноді ветеранів, давала набагато більше практичного досвіду, ніж коли-небудь отримував Беверлі. Як він сам казав, у нас в команді навіть був чувак, якому було 38 років, стільки ж було моїй мамі. Я думаю, саме це зробило мене кращим та дало розуміння, що значить бути професійним спортсменом. За 46 поєдинків у джерсі Дніпра Беверлі приносить в середньому 16,7 поінтів, 7 підбирань, 3,6 асисти, 2,2 перехоплення та 1,3 блокшоти. Він вже тоді перетворювався на справжнього бойового собаку в захисті, потрапив на тодішній All-Star Української баскетбольної ліги та навіть виграв конкурс данків, маючи 183 сантиметри зросту. Так, у малого був неабиякий стрибок та атлетизм. У фінальній спробі він перестрибнув легендарного семифутера Григорія Хижняка, чим остаточно зняв питання з переможця того данк-контесту. Я думаю, сам цей конкурс ви вже скоріше за все бачили, огляд на нього робив Смув, якщо ні, можете зайти подивитись. Так от, по завершенні сезону Беверлі та Дніпро контракт продовжувати не стали. Патрік так само переслідував свою головну мету життя – потрапити в NBA, тому його кандидатура була подана на драфт, а сам він відправився на оглядові тренування із десятками команд, включаючи Булс з його рідного міста Чикаго, і досить непогано він себе там проявив. Лігою поповзли чутки, що цього худорлявого хлопця можуть задрафтувати у другому раунді. Лос-Анджелес Лейкерс під 42-м загальним піком обирають захисника ПАТРІКА БЕВЕРЛІ, а наступного дня одразу обмінюють його в Майамі Хіт. Патрік дивився той драфт по телевізору із мамою, неймовірно радів і вже збирав валізи, аби переїжджати, і переїзд таки стався, але не на узбережжя сонячної Флориди, а в Грецію. Адже у фінальний ростер Хіт Беверлі не потрапив. У команди виникли трабли із стелею зарплат, а сам же Беверлі був відправлений в Пірейський Олімпіакос, де видався досить непоганий сезон. Він виграв Кубок Греції та зіграв у фіналі чемпіонату Греції та Євроліги. Так, він вже не був лідером команди, але показав прогрес, досить стабільну гру, чим заслужив місце у складі літньої ліги Майамі Хіт. Там він зіграв 4 гри, в яких в середньому набирав 5,8 поінтів, 4,8 ребаундів, 1,8 асистів та 2,3 перехоплення. Але після тренувального кемпу був відрахований. Як пам'ятаєте, того літа туди перебрався Леброн Джеймс, тому всі гроші пішли на його переїзд. Тому сам Беверлі настільки зневірився, що аж переїхав до Оркостану, де потрапив до пітерського Спартака і показував найкращі свої цифри протягом інтернаціональної кар'єри. Коротше кажучи, він розвалював русню ще до того, як це стало мейнстрімом. За цей час Патрік дуже серйозно прокачується, стає MVP Єврокубку, міцнішає фізично, видає схожі цифри з університетськими, але вже проти дорослих та досвідчених гравців. І 23 грудня Беверлі нарешті частково досягає своєї мети, покидає Росію та підписує багаторічний контракт із Х'юстон Рокетс. Він настільки хотів спробувати себе в NBA, що мав сплатити близько 1 мільйона доларів, аби викупити попередній контракт. Після цього ракети одразу відправляють Патріка в тоді ще Ді-лігу, де він проводить усього лише 3 матчі, набираючи 13,7 очок, 6,7 підбирань, 7 асистів та 2 перехоплення. І вже через тиждень, 15 січня 2013 року, він робить свій довгоочікуваний дебют в найсильнішій лізі світу. З того моменту Беверлі вчепився за місце в НБА і жодного разу його не втрачав. У першому ж сезоні він розкривається саме тоді, коли це було потрібно. Якщо в регулярці протягом 41 гри він отримував усього лише 17 хвилин ігрового часу та приносив команді 5,6 очок та майже 3 асисти, то в плей-офф того року він відіграв по 33 хвилини в середньому, набираючи майже 12 очок та 5,5 підбирань. Своєю непоступливістю та просто якоюсь шаленою жагою знищити опонента він завоював довіру тренерського штабу та вболівальників і став тим гравцем, якого обожнюють домашні трибуни і просто ненавидять всі інші арени. Ніхто в лізі не грав так, як це робив Беверлі. Його називали маленькою версією Деніса Родмана. І перед сезоном 2014 він отримує від Рокетс свій перший гарантований контракт в НБА. Цей сезон його розкрив повністю. Йому довіряли опікати найкращих скорерів команди суперника, і робив він це досить успішно, потрапивши до другої захисної збірної NBA, не дивлячись на пропуск 26 матчів через травму. В сезоні 2015 Патрік продовжував давати користь та показувати, наскільки різностороннім може бути його вплив на гру. Таким чином він отримує запрошення на All-Star Weekend, а саме участь у Skill Challenge, який він, до речі, виграє. А окрім нього, там були такі учасники, як Джиммі Батлер, Кайл Лаурі, Джон Волл, Айзея Томас та інші. Ну а в кінці цього сезону Пат Бев і Рокетс продовжують співпрацю на ще 4 роки та 23 мільйони доларів. Фінальним акордом його кар'єри в Х'юстоні став сезон 2017, коли він видав дуже переконливі цифри як в регулярному чемпіонаті, зігравши 67 матчів, усі в стартовому складі, так і в плей-офф, забиваючи в 11 іграх більше 40% триочкових. І результатом цього сезону стало потрапляння Беверлі в першу захисну збірну NBA, ставши лише четвертим гравцем в історії Х'юстон Рокетс, кому це вдавалось. Далі ж Рокетс починають будувати навколо Хардена команду, яка принаймні на папері мала обіграти Golden State Warriors, яка ніби була для цього створена, і Патріку Беверлі в тій команді місця не знайшлось. Так, взамін на Кріса Пола Рокетс відправили в Кліпперс 7 гравців та пік першого раунду. І в цьому трейд-пакеті був і Патрік Беверлі. Свій перший сезон в Лос-Анджелесі Пет Бев майже весь пропустить через травму правого коліна. А от вже в сезоні 2019 він знову всім нагадає, наскільки він вміє вчепитись в когось і надокучати протягом всієї гри. Так, у першому раунді плей-офф Кліпперс зустрілися із суперкомандою ГСВ із Дюрантом. І Беверлі настільки пристав до KD, що в першому матчі їх обох видалили за два технічних зауваження, а у грі під номером 2, яку Лоб Сіті виграли, Беверлі змусив Дюранта допустити 9 втрат. Таким чином серія перетворилась на неймовірне видовище, хоч ГСВ і були на 3 голови кращі за суперників. І за свої старання, за довгу роботу, за ту енергію та хасл, які Беверлі показував на майданчику, нарешті його винагородили і в фінансовому плані. Тим літом він підписує з Кліпперс контракт на 3 роки та 40 мільйонів доларів. Так, це далеко не максималка, але тільки згадайте, чувак менше 10 років тому продавав наркотики, аби забезпечити свою дитину. Звичайно, що одразу після підписання контракту Беверлі здійснює одну з найбажаніших мрій. Купляє своїй мамі дім із 6 спальнями, і це дуже круто і символічно, якщо враховувати їх минуле. В Лос-Анджелесі Беверлі проведе ще 2 сезони та буде обміняний в Мемфіс Грізліс, а потім в Міннесоту Тімбервулвс, де вже, здавалось, кар'єра ветерана має піти на спад після не дуже визначних пари останніх років за Кліпперс. Але тут він наче отримує друге життя. Знову класно виглядає, дає потрібний імпакт на молоде покоління, в плей-офф знову дуже суттєво додає, показує впевнені цифри та знову доводить все своєю працею. Адже потрапити в лігу – це пів справи. А от затриматись там, коли кожного року приходять молоді, агресивні і голодні, це вже набагато важче, і Патріку це все одно вдається. У лютому він підписав контракт на 1 рік та 13 мільйонів доларів, а цього літа був обміняний спочатку в Юту, а потім в Лос-Анджелес Лейкерс, де разом з Леброном та Девісом наступного сезону Беверлі намагатиметься Боротись за свій перший титул, чого я йому особисто щиро бажаю. Неймовірна кар'єра Патріка Беверлі вже зараз, але попереду в нього точно ще є пара років. Ну а на цьому, друзі, у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, підтримуйте Збройні Сили України і всім па-па!